Дивіться з вірою до кінця цю сильну зцілюючу молитву, і Господь чудотворної сили своєї виконає всі ваші прохання на благо. О всеблагий і всемогутній Боже, Ти світло і радість нашого життя, Ти єдиний, хто тримає все створіння у своїй милосердній і всесильній десниці, прийми з глибини нашого серця цю подячну молитву. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Твоєю милістю силою ведеш нас шляхом земного життя, огортаючи турботою та оберігаючи від лихих спокус і сум'яття. Ти не полишаєш нас навіть, коли ми блукаємо в темряві власних гріхів і зневіри, Ти зігріваєш наші душі теплом любові своєї, даруєш нам мудрість і спокій посеред буремних хвиль повсякденних клопотів. Ми дякуємо Тобі, Владико і Творче всього сущого, за кожен промінь сонця і кожну краплину дощу, якими Ти благословляєш поля і сади наші. Ми вдячні за хліб насущний, за воду, що втамовує спрагу. Дякуємо за чудо життя, за кожен подих і кожен удар серця, які свідчать про Твою невичерпну доброту і милосердя. Ми дякуємо Тобі, милосердний Царю, за родини, котрими Ти нас благословив, і за друзів та близьких, які підтримують нас, і в радощах, і в труднощах. Ти навчаєш нас цінувати любов і вірність, бути терплячими одне до одного, прощати провини, зростати в братній єдності, аби всі разом ми могли прямувати дорогою спасіння. Ми дякуємо Тобі, Господи, за святу церкву, Твою стовп і утвердження істини. У ній ми отримуємо розраду духовне єднання і збагачення через таїнства і молитви, через мудрість святих отців і вчителів церкви. Ти очищуєш наш розум, відроджуєш наш дух і зміцнюєш наші сили для благочестивого життя. Ми дякуємо Тобі, Небесний Отче, за кожне випробування, за кожну сльозу і кожну радість. Через складні обставини Ти укріплюєш нашу віру, а в радості відкриваєш нам повноту Твого благословення. Дякуємо за уроки терпіння і смирення, бо вони навчають нас покладатися на Твою святу волю більше, ніж на наші обмежені людські задуми. Ми дякуємо Тобі, Сину Божий, єдинородний, що через своє втілення і жертву хресну Ти відкрив нам шлях до Царства Небесного. Ти покликав нас до життя вічного, подав приклад істинної любові та самозречення, навчи нас наслідувати Тебе у жертовності, щоб ми стали світлом для тих, хто перебуває в темряві. Ми дякуємо Тобі, Душе Святий, живоносна сила, що дієш у наших серцях і спрямовуєш наші кроки до праведності, Ти просвітлюєш наш розум і допомагаєш розпізнавати волю Отця, зодягаєш нас у чесноти і мужність духом, приводячи до справжньої свободи в Христі. Ми дякуємо Тобі також, Пресвята Владичице, наша Богородице, за Твоє невпинне заступництво перед престолом Сина Твого і Бога нашого, Ти, що в своєму пречистому лоні вмістила невмістимого, безперестанно молишся за всіх нас, немічних, і покриваєш Твоїм материнським покровом, визволяючи від небезпек. Даруй нам мати милосердя твердістю віри, щоби, наслідуючи Твою покору любов, ми завжди йшли за Господом. О всеблагий, єдиносущний, нероздільний триєдиний Боже, прости нам усі провини наші вільні, невільні, зміцни нас у вірі любові, аби кожен день нашого життя був сповнений хвали Тобі. Допоможи нам завжди пам'ятати Твоє неоціненні благодіяння, берегти в душі вдячність і ділитися нею з ближніми, щоб усі прославляли Твоє святе ім'я, бо Ти Бог милості та щедроти, наш Отець і Спаситель, і безмежна є Твоя любов до створіння Твого. Тобі єдиному належить честь, слава і поклоніння нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш Спасителю і Владико Ісусе Христе, Сину Бога Живого, що з волі Отця Небесного і дію Святого Духа воплотився заради спасіння нашого, Ти, що в любові своїй до роду людського прийняв хрест і смерть, а третього дня славно воскрес, зруйнувавши кайдани пекла, зглянься милостиво на нас, недостойних рабів Твоїх, які з покаянним серцем припадають до Твоєї невимовної благості. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься, Владико, на гріхи наші, бо ми повсякчас зневажаємо святий Твій закон, думкою, словом і ділом. Ти є податель милосердя і джерело всякого прощення, що з любові і співстраждання даруєш навернення та зцілення душам нашим. Смиренно молимо Тебе, прости нам провини наші, добровільні і недобровільні, вчини серця наші чистими і оновленими, щоб ми, звільнившись від ярма пристрастей і земних прив'язаностей, стали гідними учасниками Небесного Царства. Господи, Ти світло істини, життя вічне, єдинородний Сину безначального Отця, що разом із Ним і Пресвятим Благим і Животворним Твоїм Духом становиш єдине божественне єство, споглянь на неміч людську, укріпи нас благодаттю Твоєю, щоб не вагалися ми перед спокусами, не впадали в розпач і зневіру, а міцно стояли у вірі православній, зберігаючи заповіді Твої та догматичну істину, передану церквою через святі собори святих Отців. Ти бо дав нам, Господи, непохитну основу для спасіння святі таїнства, через які єднаємося з Твоєю божественною благодаттю та отримуємо зміцнення душі й тіла. Подай нам, милосердний, Твою небесну допомогу і захист від усякого зла видимого і невидимого, збережи нас під покровом правиці своєї, щоб жодне лихо не торкнулося нас, і щоб у всіх наших дорогах і ділах перебувала благословена сила Твоя, Тобі, як всевладному Царю, возносимо молитви за охорону душі й тіла, за мир у серцях наших, за злагоду в родинах наших і між ближніми нашими, Нехай щира любов, яку Ти заповідав, процвітає між нами і просвічує світові істину, дорогу до Тебе. Даруй, Господи, кожному з нас силу духа і розуміння волі Твоєї, щоб усі благі бажання нашого серця згодні з Твоїм святим промислом здійснилися для слави імені Твого і на благо ближніх, виведи нас многомилостивий зі смуги випробувань і сумнівів на широку дорогу Твого заступництва і явної підтримки. Нехай буде з нами Твоя благодать, що провадить у кожній справі, благословляє кожен почин, творить добрі плоди для душі на славу Твою. Пошли нам, Господи, свого Святого Духа, Царя Небесного, Утішителя, щоб очистив нас від усякої скверни, просвітив наше сумління і дав правдиве розуміння священного Писання та святих істин віри нашої. Нехай його дія в серцях наших спонукає нас до ревної молитви, добродійства, покаяння і братньої любові, щоб ми завжди пам'ятали, що тільки в Тобі джерело всякого блага і кожного довершеного дару. Також благаємо Тебе, всещедрий Господи, щоби в земних справах Ти подав нам свою ясну допомогу, зціли недуги наші, розв'яжи труднощі життєві, зішли нам мудрість у прийнятті рішень, наповни оселі наші миром та радістю в Дусі Святому, захисти наших рідних і близьких, нашу церкву та весь православний народ Твій, від усякої біди спокус, навчи нас завжди уповати на Твою милість, а не на немічну силу людську. Мати Божа пречиста, Пресвята Богородице, Ти, що невпинно молишся за нас перед престолом Сина Свого і Бога нашого, заступися і допоможи нам утвердитися в добрих намірах, зміцнитися у вірі і завжди йти дорогою спасіння. Святі ангели, всі святі угодники Божі, моліть Господа за нас, щоб не ослабла наша ревність і надія на Його милість, бо Ти є Бог милості, щедроти, невичерпної любові, і Тобі з безначальним Твоїм Отцем та Пресвятим Благим і животворним Твоїм Духом належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всеблагословений від віку, Сину Божий, що з невимовної любові до нас став людиною і хрест прийняв. Тобі, Спасителю, приносимо смиренний спів хвали. Ти прийшов у світ, щоб відкрити двері Царства Небесного для всіх, хто вірує в Тебе, тому з вдячністю взиваючи, промовляємо: Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Ангели невпинно славлять Тебе на небесах, а ми земнородні прагнемо принести Тобі чисте серце і подячні уста, бо Ти з безмежної любові до людського роду прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха і смерті, тому, схиляючись перед Тобою з трепетом і довірою, взиваємо: Ісусе, Сину предвічного Отця, який з любові до нас втілився, Ісусе, що народився в убогій Віфлеємській печері, Ісусе, що відкрив нам повноту істини, Ісусе, що своїм словом навертав грішників, Ісусе, що прийшов звершити спасительну жертву, Ісусе, що являєш нам безмежне милосердя, Ісусе, що через хрест і воскресіння об'явив силу Божу, Ісусе, що Духом Святим освячуєш серця наші, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Бачачи Твоє предивне смирення, Господи, бо Ти не погордував нашим людським єством і став одним із нас, смиренно дякуємо Тобі. Ти зійшов до глибин земного буття, щоб піднести нас до висот небесних, тому радіючи промовляємо Алілуя. Розум людський не може повністю осягнути таємниці Твого втілення, проте серце відчуває Твою присутність і дію благодаті. Ти премудрість Отця, що війшов у світ, щоб обновити образ Божий у кожній людині, тож із глибини любові прославляємо Тебе. Ісусе, премудросте, предвічна, що оселилася між людьми, Ісусе, джерело життя і світла невгасимого, Ісусе, що лагідністю і простотою завойовуєш серця, Ісусе, що являєш нам приклад істинного смирення, Ісусе, що через притчі відкрив сокровенні істини, Ісусе, що бачиш кожен порух нашого серця, сповнюєш його благодаттю, Ісусе, що освітлиш морок гріховний своїм світлом, Ісусе, що у своїй любові спасаєш увесь світ, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Силою Божественною Ти укріплюєш серця тих, хто на Тебе покладається, Ісусе, як пастир добрий, Ти ведеш заблукалих до тихої пристані істини, то й ми, ми, відчуваючи Твою спасительну десницю, не замовкаємо співати Тобі Алілуя. Маючи великі неосяжні дари від Тебе, Господи, особливо дар прощення і надії, ми з вдячністю звертаємося до Тебе у всіх обставинах нашого життя. Ти, що милуєш і спасаєш, прийми наше хваління. Ісусе, що даруєш покаяння, зцілення душі, Ісусе, що омиваєш гріховні рани кров'ю своєю, Ісусе, що кожного кличеш увійти до радости Отця, Ісусе, що перетворюєш сльози покаяння на перлини духовні, Ісусе, що зустрічаєш грішника з відкритими обіймами, Ісусе, що в святій чаші причащаєш нас безсмертного життя, Ісусе, що силою Христа переміг диявола, Ісусе, що в кожному стражденному свій образ являєш, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Буря сумнівів часто здіймається в наших душах, коли страждання чи скорботи обтяжують нас. Та Ти, Ісусе, є джерелом надії, що не дає нам загинути в безвиході, підводячись силою Твоєю, взиваємо Алілуя. Почувши Твоє закликання, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я заспокою вас. Ми з довірою віддаємо Тобі наші болі й сльози, Ти приймаєш нас знеможених і підтримуєш благодатною десницею, тож не перестаємо дякувати Тобі. Ісусе, тиха пристані нашої душі, Ісусе, що проганяєш морок сумнівів і страхів, Ісусе, що чуєш нас, коли вже не маємо сили благати, Ісусе, що втішаєш у скорботах і хворобах, Ісусе, що посилаєш мир у зранене серце, Ісусе, що не залишаєш нас у земних турботах, Ісусе, що допомагаєш нам нести наш хрест, Ісусе, що кожну сльозу перетворюєш на джерело очищення, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Як зоря, що привела волхвів зі сходу, так і слово Твоє, Господи, осяє пітьму цього світу, щоб ми пізнали істину і йшли дорогою праведною. Усі, хто з вірою приймає Тебе, знаходять безцінний скарб, Царство Боже всередині себе, тож і ми, радіючи, взиваємо Алелуя. Жодна земна мова не може до кінця описати велич Твою, однак з любов'ю складаємо Тобі ці хваління, відчуваючи милість Твою до нас, Ісусе, що обираєш прості серця, аби явити свою славу, Ісусе, що крізь віки кличеш усіх до спасіння, Ісусе, що прощаєш навіть тих, хто відкидає Тебе, Ісусе, що навчаєш істинної свободи духа, Ісусе, що розриваєш кайдани гріха і пристрастей, Ісусе, що відкриваєш радість і життя в Богові, Ісусе, що в Пресвятій Євхаристії даруєш нам себе, Ісусе, що силою Воскресіння оновлюєш усе творіння, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Проповідники Твого благовістя, Господи, пішли по всьому світу, щоб кожен народ і плем'я почули про спасіння в імені Твоєму, і нині безліч людей у Святій Церкві єдиними устами і одним серцем славлять Тебе, творячи одну Божу родину, тож і ми серцем радісним промовляємо Алелуя. За Твоїм священним повелінням, Господи, церква Твоя зростає в любові, єдності і благодаті, виявляючи Твою живу присутність посеред людей. Зглянься милостиво на нас, що прагнемо бути дітьми Твого тіла, і прийми нашу подяку, Ісусе, що заснував церкву, як єдиний ковчег спасіння, Ісусе, що навчаєш нас братньої любові і прощення, Ісусе, що в Святому Дусі єднаєш серця віруючих, Ісусе, що даруєш нам таїнство, як ліки безсмертя, Ісусе, що є главою опорою Святої Церкви, Ісусе, що пастирів надихаєш провадити стадо з любов'ю, Ісусе, що кожного наділяєш дарами на збудування тіла, Ісусе, що приймаєш щире покаяння та навертаєш грішників, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Хоч ми недостойні, Ти все ж допускаєш нас до великого таїнства, святого причастя, де приймаємо істинні Твоє тіло і кров задля прощення гріхів і життя вічного. Усвідомлюючи велич цієї тайни, не можемо мовчати, промовляємо Алелуя. Причащаючись Твоїх пречистих тіла і крові, ми єднаємося з Тобою та одне з одним у любові, схиляємося перед цією глибокою тайною, взиваємо: Ісусе, що себе даєш нам, як хліб небесний, Ісусе, що пречистою кров'ю освячуєш душі тіла наші, Ісусе, що сповнюєш нас силою свого воскресіння, Ісусе, що в причасті зціляєш наші духовні недуги, Ісусе, що єднаєш усіх причасників в одне Твоє тіло, Ісусе, що в земній мандрівці даруєш передсмак небесної радости, Ісусе, що подаєш невичерпний потік благодаті, Ісусе, що підносиш нас до Отця у Дусі Святому, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Дивний, незбагнений Ти, Господи, Ти безпочатковий Бог, що війшов у час, Ти творець усього, який став подібним до творіння, аби зробити нас учасниками божественного життя. Не можемо не славити Твого придивного задуму спасіння, і з глибини душі виголошуємо Алілуя. З благовінням стоїмо перед тайною Твого втілення і воскресіння. Ти зійшов до аду, щоб вивести звідти полонених гріхом, Ти відкрив нам шлях до вічного життя. Тож з вдячністю взиваємо Ісусе, що смертю смерть подолав, Ісусе, що воду засяяв світлом надії, Ісусе, що розбив кайдани гріха й тління, Ісусе, що своїм воскресінням сповістив перемогу любові, Ісусе, що кличеш нас до воскреслого життя, Ісусе, що в собі з'єднуєш небо й землю, Ісусе, що приготував вічне блаженство для вірних, Ісусе, що воскресінням оновлюєш увесь світ, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. У день воскресіння Твого, Господи, уся твар радіє, небо й земля, ангели й люди оспівують перемогу життя над смертю, світло над темрявою, і серця наші, сповнені вдячності з торжеством, промовляють Алілуя! Красномовці світу цього не можуть до кінця висловити всю велич Твоєї перемоги, але кожен, хто пізнав Тебе серцем, співає Тобі хвалу за благодать нового життя, Ісусе, що відкриваєш дорогу до воскресіння для всіх, Ісусе, що вклав у нас надію на остаточну перемогу добра, Ісусе, що утверджуєш нас в істинній вірі, Ісусе, що навчаєш не боятися смерті, адже Ти переміг її, Ісусе, що даруєш досвід живої зустрічі з Тобою, Ісусе, що преображаєш кожну душу в сяві своєму, Ісусе, що воскресінням своїм освятив увесь світ, Ісусе, що через Євангеліє ведеш нас до Царства Небесного, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Бажаючи спасти кожного, Ти, Господи, посилаєш у наші серця Духа Святого, що навчає, утішає, відкриває нам істини Царства. Ми ж, приймаючи Його дії з вірою, не перестаємо складати Тобі подячний спів. Алілуя! Ти не залишив нас сиротами, але дарував церкві своєї утішителя, щоб кожен, хто шукає світла й правди, перебував у Твоїй благодатній присутності. Сповнені вдячності промовляємо до Тебе.
Ісусе, що з любові до нас дав Духа Святого, Ісусе, що своїм Духом зміцнюєш нашу неміч, Ісусе, що через Святого Духа вливаєш благодать на кожного, Ісусе, що в наших серцях будуєш оселю Божу, Ісусе, що подаєш нам мудрість і духовне розуміння, Ісусе, що навчаєш нас любити і прощати, Ісусе, що лікуєш духовну сліпоту і глухоту, Ісусе, що провадиш нас до повноти життя у Пресвятій Тройці, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Співаючи про Твої незліченні милості, Ісусе, відчуваємо, як серця наші переповнюються благоговінням і радістю. Ти сонце правди, що освітлює кожну темряву, і ми знову і знову виголошуємо Алілуя. Ти, Господи, перебуваєш із нами в Євхаристії, у своєму слові та в братній любові. Учини серця наші храмом Твоїм, щоб ми ніколи не віддалялися від Тебе і завжди прославляли Твоє ім'я. Ісусе, що в кожній літургії оновлюєш свою пасхальну жертву, Ісусе, що у слові своїм відкриваєш нам дорогу спасіння, Ісусе, що в братній спільноті являєш живу свою присутність, Ісусе, що надихаєш нас до діл милосердя для потребуючих, Ісусе, що всіх єднаєш у тілі своєму церкві, Ісусе, що кличеш нас бути свідками Твого Воскресіння, Ісусе, що даєш мужність і витривалість у випробуваннях, Ісусе, що чекаєш від нас лише щирої відданості, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Знаємо, що ніщо земне не дає такої радості, як перебування з Тобою, Ти єдине джерело життя і щастя, і кожен, хто п'є з нього, не прагне більше нічого, окрім Твоєї присутності. Тому з глибини душі взиваємо Алілуя, оспівуючи Твою всемогутню любов, благаємо Тебе, допоможи нам зберігати серця чистими, вірити без вагань і покладатися на Тебе в усіх дорогах нашого життя, щоб ми повсякчас прославляли Тебе. Ісусе, що вчиш нас бачити у всьому промисел Отця, Ісусе, що з вірою приймаєш наші моління, Ісусе, що щедро обдаровуєш нас дарами благодаті, Ісусе, що будуєш наші оселі на непорушній скелі віри, Ісусе, що даруєш мир, якого світ відняти не може, Ісусе, що сповнюєш нас небесною утіхою, Ісусе, що спасаєш кожного, хто кличе ім'я Твоє, Ісусе, що заступаєшся за нас перед лицем Отця, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. О найсолодший і всемогутній Ісусе, прийми наше нинішнє хваління і укріпи нас у своїй любові, щоб ми завжди зберігали надію на Тебе і сподобалися увійти до Царства Твого Небесного, бо Ти – дорога, істина і життя.
і Тобі належить слава з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Алілуя, о найсолодший і всемогутній Ісусе, прийми наше нинішнє хваління і укріпи нас у своїй любові, щоб ми завжди зберігали надію на Тебе і сподобались увійти до Царства Твого Небесного, бо Ти дорога істини і життя, і Тобі належить слава з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Алілуя. О найсолодший всемогутній Ісусе, прийми наше нинішнє хваління і укріпи нас у своїй любові, щоб ми завжди зберігали надію на Тебе і сподобалися увійти до Царства Твого Небесного, бо Ти дорога істини і життя, і Тобі належить слава з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Алілуя. Ангели невпинно славлять Тебе на небесах, а ми земнородні прагнемо принести Тобі чисте серце і подячні уста, бо Ти з безмежної любові до людського роду прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха і смерті, то ми, схиляючись перед Тобою з трепетом і довірою взиваємо Ісуса, Сину предвічного Отця, який з любові до нас втілився, Ісуса, що народився в убогій Віфлеємській печері, Ісусе, що відкрив нам повноту істини, Ісусе, що своїм словом навертав грішників, Ісусе, що прийшов звершити спасительну жертву, Ісусе, що являєш нам безмежне милосердя, Ісусе, що через хрест і воскресіння об'явив силу Божу, Ісусе, що Духом Святим освячуєш серця наші, Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки, всеблагословений від віку Сину Божий, що з невимовної любові до нас став людиною, хрест прийняв Тобі, Спасителю, приносимо смирений спів хвали. Ти прийшов у світ, щоб відкрити двері Царства Небесного для всіх, хто вірує в Тебе, тому з вдячністю взиваючи, промовляємо: Ісусе, Спасителю наш, Тобі слава навіки. Господи Ісусе Христе, Спасителю Боже наш, дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, даровані людському родові, особливо за милості до нас, недостойних слуг Твоїх. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нас у вірі, любові, збережи на стежках Твоєї істини і допоможи завжди виконувати волю Отця Небесного, щоб у мирі радості Духу Святого ми славили Твоє пресвяте ім'я нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Отця Небесного, Спасителю і Подателю життя, Ти, що задля безмежної любові своєї до людського роду зійшов із небес і воплотився від пречистої Діви Богородиці Марії, просвіти і звесели серця наші, з благанням і смиренням стаємо перед Тобою, Владико, приносячи цю щиру і покірну молитву. Пишіть імена та прохання в коментарях. О премилосердний Ісусе, Ти відкрив нам дорогу Євангелія, Ти навчив любові до Бога і до ближнього, вказавши шлях смирення і терпеливості, тому просимо Тебе, провадь нас недостойних цією вузькою стежкою, Щоб ми долали всі труднощі і випробування, перемагаючи гріховне своє єство Твоєю благодаттю. Нехай серця наші завжди горять любов'ю до Тебе, прагнуть духовної краси. Згадай, Владико, і про домашніх наших, про близьких і далеких, про всіх, хто в скорботі чи в неспокої, хто потребує Твого порятунку і розради, зішли їм, Господи, з небес Твою ласку і підкріплення, щоб вони у випробуваннях, перебуваючи, не впали у відчай, а прославляючи величне ім'я Твоє, сподобалися невимовної радості зустрічі з Тобою, живим Богом, сподоби нас завжди бути вдячними, коли Ти являєш свою допомогу і захист, щоб устами нашими невпинно лунало: слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, бо Ти у всьому достойний прослави, в дні радості, в часи смутку, і в щедротах Твоїх, і в довготерпінні Твоїм до грішників. Так, Господи Ісусе Христе, почуй покірну молитву нашу, даруй нам своє заступництво і визволи від біди небезпек видимих і невидимих, сподоби нас у радості і мирі виконувати святу волю Твою, бо Ти єси Цар наш і Бог наш, і Тобі з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим Благим і животворним Твоїм Духом належить усяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.